Дорогі друзі, вам хочу зразу швиденько подякувати. Дуже вам дякую за підтримку. Дякую вам за те, що ви зі мною з самого початку тримаєтесь зі мною, дивитесь мої відео, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається моя робота і що я роблю. А сьогодні ми зібралися, щоб я вам розповів, і я вам хочу розповісти про те, що деякі, підкреслюю, деякі українці позорять нас, вимахуються тут в Канаді і створюють дуже негарний імідж про Україну і українців. І зараз, теперішню хвилину, одну з найскладніших хвилин для України і майбутнього України, це дуже некоректно так себе поводити, і мені це дуже неприємно персонально, що мої співвітчизники деякі себе так поводять. І, звісно, нікого не можна судити і нікого не можна, як то сказати, заставити щось зміняти, але просто варто про це говорити, тому що я не один раз знімав різні відео і багато чого міняється завдяки таким відео, тому що люди дивляться, люди чують про це збоку, і люди наші не розуміють деколи менталітету канадців, і канадці, які зі мною спілкуються, дійсно мені пожалілися знову через деякі такі речі, які з одного боку можна би було не розказувати, але, на жаль, таких випадків є досить багато, і такі випадки повторюються не тільки в Канаді. І тому ми сьогодні про це все поговоримо, проведемо аналіз, а ви пишіть свою думку, чому ви думаєте, наші співвітчизники себе так поводять за кордоном. Я вам зараз розкажу про пару таких ситуацій, про пару таких історій. Знаєте, повірте мені, повірте мені, це варто і це треба розказувати. І це не є якась там пропаганда російська, ніхто мені не проплачує нічим. Це просто суто відео, які роблять різницю, які можуть змінити трошки людей, і люди почнуть на це задивлятися, і може щось буде в кращу сторону. Я за 19 років набрав вже тут досить багато знайомих канадців, щоб бути точнішими. Вони англомовні канадці, і така ситуація відбулася, що вони мені розповіли, що їм аж моркотно так стало. Розумієте, з самого початку хочу сказати, ви і про це самі знаєте, що українці деякі дуже люблять часто-часто намахати іншого українця, або думають, як намахати цього українця, або думають, що треба жити по програмі «дай за дай». Тобто я допоміг, а назад я вже хочу не один раз допомогу, а два рази, три рази, чотири рази, і буду ту людину використовувати, добивати, тому що я тій людині один раз допоміг, і всі забувають на себе подивитися, саме головне, в той момент. І це дуже велика проблема в суспільстві. І ці канадці мені розказали, що вони прийшли в гості до українців, біженців так званих. А так званих я називаю, тому що біженці, які перебували в Європі під час повномасштабного вторгнення, вже мали там життя, скористалися і приїхали в Канаду. В тому немає нічого поганого, але вони не можуть рахуватися як біженці. Біженці – це люди, підкреслюю, які втратили житло, які втратили свої міста і не можуть повернутися назад і мусили покинути повністю своє місце. Оце є справжні біженці.
Ну, неважно. І приїхали вони, зробили там обід, і ці українці починають говорити про те, що вони були в фудбанку, і вся ця їжа, з якої вони обід зробили, це все з фудбанку. І вони такі щасливі були, розказували цим канадцям про це все. А ті канадці мені розповіли, що ті українці мають новесенький гарний Infiniti, і вони не могли повірити, що як українці такі мають новесенькі Infiniti, але їздять по фудбанках. І можна зрозуміти деяких людей, що деяким людям дійсно це потрібно, але всі би хотіли ходити по фудбанкам. Всі, абсолютно всі тоді би мали би право ходити по фудбанкам. Канаді дуже довіряються такі речі. В Канаді довіряють своїм громадянам, своїм і людям, які тут в країні живуть, і вони довіряють. Але скоро це все може пропасти, і за таких людей можуть потерпіти дійсно люди, яким це потрібно, тому що це неправильно. На мою думку, це неправильно, на думку канадців це неправильно. Я думаю, що ви зі мною можете погодитись. Інші пару ситуацій – це про загальне вимахування наших деяких українців. Знаєте, ходять, навіть не думають про те і не хочуть думати про те, що в Україні війна, що в Україні люди помирають, що в Україні біда. І тут приїхали, добре, ви приїхали, все нормально, але чому ходити на ці вечірки, чому сфотографуватися, показувати, які ви щасливі, як ви пішли туди, як ви побачили то, що ви себе взагалі, які ви щасливі, розумієте, публічно показувати, що ви айфон той купили, той купили. Створюють багато різного контенту на Ютубі про фудбанки, про айфони, про те, куди вони поїхали, куди вони приїхали. Розумієте, а самі нічого не роблять задля того, щоб допомагати та підтримувати Україну, і тільки, можна сказати, таким чином ще й позорять Україну. Тому що тут в Канаді дуже багато, особливо канадців українського походження, які тут народилися, вони спочатку, коли тільки почала перша хвиля цих куетівців приїжджати, то дуже сильно підтримка була така конкретна, аж гладили по головці. А тепер канадці вже деякі не хочуть цього робити, бо вже начулися, вже побачили багато історій, і канадців також деяких дуже надурили деякі українці. І це справді неприємно і негарно. Так не варто робити. Українці за кордоном, їх не можна судити. Ну, але українці за кордоном не повинні поважати свою державу. Вони повинні представляти Україну тільки з найкращих боків і робити все зі свого боку і зі свого серця, щоб не було стидно про них щось сказати комусь іншому або якійсь іншій нації. Тому що одна історія перетворюється в дві історії, дві історії перетворюються в п'ять історій, а п'ять історій перетворюються в 20 історій. І воно все збільшується і збільшується. Тому треба завжди починати з себе, треба завжди дивитися на себе збоку. Треба себе просто ставити перед собою і дивитися на себе і вміти Бачити в собі недоліки, тому що, повірте мені, кожна людина, в тому числі і я, має дуже великі недоліки і багато проблем. І ніхто не є ідеальний, ніхто, всі ми є грішні, і ми просто, деякі люди не вміють аналізувати себе і покращувати себе індивідуально як особистість. Канадці дуже прості, особливо канадці, які тут народилися, вони вдягаються, як вони хочуть, вони не люблять, коли хтось на них пальцями тикає. Знаєте, а наші деякі українці приїжджають і починають: о, дивись, як він вдягнутий, о, той так, о, то місто не таке, о, та дорога не така, о, та Канада недорозвинута. І це дуже ображає людей, які тут живуть, тому що канадцям по великому розкладі не, взагалі все одно, хто є в чому вдягнений, хто де працює, тут всі рівні. І тому це вимахування, це показуха ця, вона дуже сильно не підходить під це суспільство. І тому навіть деякі українці покидають Канаду, бо вони не можуть вимахуватися, бо тут всім пофіг. Тут кожен може купити любу машину, любий айфон. І знаєте, що дійсно в Канаді дійсно класне досягнення – це купити своє житло. Купити, підкреслюю, тобто назбирати ті 20% першого внеску, потім уникнути mortgage insurance, тобто mortgage страховку, або виплатити повноцінно своє житло. Оце дійсно круте досягнення, тому що не кожен може це зробити. А купити автомобіля, купити айфон, або піти працювати, або вдягнутися дуже гарно, це не є досягнення. Це просто прості речі, які потребуються від любої особистості, від любої людини. І люди, які тут живуть вже рік, два, три, починають поступово мінятися і це розуміти більше. Ну коли тільки деякі українці приїжджають, які любили собі повимахуватися в себе вдома чи в Польщі, то тут таке не проходить і не працює. І це просто, можна сказати, навіть така підказка для наших співвітчизників. Але я люблю всіх українців, поважаю всіх українців, тому що я є українець, і українці не є без недоліків, так само, як і люба інша нація. І я це прекрасно розумію. Але ми ведемо канал про українців, про Україну, і ми можемо робити різницю разом, єднатися і удосконалювати кожен особисто сам себе. Я вам бажаю здоров'я, надіюсь, відео вам сподобалось, воно було цікаве. І побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках. Мирного неба над нашою улюбленою Україною.